Землетрус у Кривому Розі. В ніч проти двадцять четвертого червня там зафіксували підземні поштовхи магнітудою чотири цілих шість десятих бала за шкалою Ріхтера. У трьох районах міста падали з полиць книжки та дзвенів посуд. Епіцентр поштовхів знаходився в вісімнадцяти кілометрах від міста, на глибині десять кілометрів. Експерти стверджують, це явище природне, втім не обійшлося й без впливу людей.
Оця стінка прямо, ну, на мене пішла і туди.
Посеред ночі Любов Кравченко працювала за комп'ютером, як раптом стіни будинку затрусилися, задзеленчав посуд і ледь не завалилася шафа.
Мені кажеться, якщо б пару раз качнуло, то, мабуть, дом би сложило.
У Кривому Розі звикли до підземних поштовхів, адже навколо міста самі рудникові кар'єри, де підривають гірську породу. Але так, кажуть люди, ще не трусило, тому злякалися не на жарт.
У некоторых все попадало там. У моей подружки упал э, шкаф. Э, э, Одни соседи начали уже вещи собирать из-за землетрясения.
Встали, был сильный толчок. Встали, испугались, ждали дальнейшего. Ну, потом все успокоилось.
У диспетчерських рятівників швидкої та газової служби розривалися телефони. Загалом вночі прийняли чотири сотні дзвінків від схвильованих городян.
Это был однократный толчок где-то э, до трех секунд.
Патрулировали по городу, сделали объезд. Наши подразделения выехали по районам, сделали объезд всех высотных зданий, обсмотрели, чтобы не было никаких э, разрушений, чтобы жертв не было. Все в порядке было, доложили, что все в порядке, доложили городским властям.
Рятівники запевняють, жертв та пошкоджень будівель унаслідок землетрусу немає. Втім, служба з надзвичайних ситуацій досі працює у посиленому режимі. Чергують сім спеціальних автомобілів для надання допомоги. За останні сім років це вже третій землетрус у Кривому Розі, хоча місто і не знаходиться у сейсмоактивній зоні. Фахівці стверджують, поштовхи провокує велика кількість підземних порожнин, що утворилися під час видобутку руди. Марія Шевченко, Дмитро Вусик, новини одинадцятого каналу.